Привіт! Ви нарешті досягли своєї бажаної ваги. Відчуття перемоги, легкості, впевненості. Але що далі? Чому багато людей після схуднення знову набирають вагу? Чому здається, що тіло саботує всі зусилля? Сьогодні хочу поговорити про те, як уникнути зривів і не повернути втрачені кілограми. Це буде не просто набір порад, а справжня розмова від серця до серця із науковими фактами, життєвими історіями та глибокими роздумами. Тому беріть щось корисне та смачненьке до відео і гоу дивитися. Так розберемо, чому вага повертається. Першим на ринг виходить, звісно, фізіологія та психологія. Коли ви худнете, ваше тіло сприймає це як загрозу. Це звучить дивно, але з точки зору еволюції різке зниження ваги для організму виглядає як наближення голоду. І ось що відбувається всередині нас. Наш метаболізм сповільнюється, організм пристосовується до меншої кількості калорій і починає витрачати менше енергії на базові процеси. Ви їсте так само, як під час схуднення, але більше не втрачаєте вагу. Змінюється і наш гормональний фон. Головний гормон ситості лептин різко падає. Це означає, що навіть після їжі ви можете не відчувати насичення. А ось грелін, гормон голоду, навпаки, підскакує, змушуючи вас постійно думати про їжу. Підключається і психологія. Багато людей живуть у режимі дієта, зрив, повернення ваги, нова дієта. Це нескінченне коло, де схуднення сприймається як тимчасовий етап. Але якщо ви не змінюєте свої харчові звички назавжди, рано чи пізно вага повертається. Тут варто згадати ефект останнього шансу. Це коли людина після жорсткої дієти думає: ой, я так довго собі все забороняв, тепер можу щось дозволити. І починає їсти все підряд. І от результат – повернення ваги. Розберемо приклад на Олені тридцять чотири роки, яка скинула двадцять п'ять кілограмів за вісім місяців. Наша Олена дотримувалась суворого режиму харчування, не їла після вісімнадцяти нуль нуль, тренувалася шість разів на тиждень, всіх результати вражали. Але після досягнення мети наша Олена подумала: ну тепер я можу трохи розслабитися. Один шматочок торта на день народження, вечеря в ресторані, сніданки з круасанами. За місяць вага почала повертатися. Олена вирішила знову сісти на жорстку дієту і зірвалася ще більше. За рік вона повернула двадцять із двадцяти п'яти кілограмів. Як так сталося? Вона ж знала, як худнути. Перше, її метаболізм сповільнився після жорстоких обмежень. Друге, організм залишився в режимі голоду, підвищуючи гормон голоду. Третє, вона не змінила психологію харчування. Для неї дієта була тимчасовим етапом, а не способом життя. Як цього уникнути, щоб не бути як Олена? Перше. Зміна мислення. Не дієта, а стиль життя. Якщо ви хочете зберегти результат, потрібно змінити підхід. Дієти закінчуються, стиль життя ні. Не думайте про харчування як про тимчасове обмеження. Поступовий вихід із дефіциту калорій. Не можна різко збільшувати калорійність після схуднення. Найкращий варіант – додавати п'ятдесят сто калорій на тиждень і спостерігати за реакцією тіла. Баланс макроелементів. Вчені Гарвардського університету довели, що споживання білка на рівні півтора-два грами на один кілограм ваги допомагає зберегти м'язову масу і знизити ризик набору жиру після схуднення. І так, оптимальне співвідношення. Білки тридцять сорок відсотків – це наша ситість, м'язи і енергія. Жири двадцять тридцять відсотків – регуляція гормонів. Вуглеводи тридцять п'ятдесят відсотків – джерело енергії, і важливо обирати складні вуглеводи. Фізична активність як частина життя. Дослідження показують, що люди, які займаються спортом хоча б три-чотири рази на тиждень, мають на п'ятдесят відсотків нижчий ризик повернення ваги. Це не лише про калорії, а й про контроль кортизолу, нашого гормону стресу. Контроль емоційного голоду. Американська асоціація АПА провела дослідження, що сімдесят п'ять відсотків переїдань пов'язане не з фізичним голодом, а зі стресом, самотністю чи емоційною втомою. Перед тим, як щось з'їсти, запитайте себе: я справді голодний чи хочу просто заспокоїтись? Що мене зараз турбує? Чи стане мені краще після цієї їжі? Сон і рівень стресу. Люди, які сплять менше шести годин на добу, набирають у середньому на тридцять відсотків більше ваги через підвищення рівня греліну. Тому притримуйтесь цих порад. Лягайте спати до двадцяти трьох нуль нуль, обмежте екранний час за одну годину до сну і введіть вечірні ритуали для розслаблення. Що робити, якщо стався зрив? Перше. Не карайте себе. Одна зайва вечеря не змусить вас набрати п'ять кілограмів. Друге. Проаналізуйте причину зриву. Стрес, недосип чи дефіцит калорій. Ви повинні розібратись. Третє. Продовжуйте дотримуватись правильного харчування. Не треба наступного дня голодувати чи відпрацьовувати зрив. Ну а якщо вам відгукнулася ця тема, напишіть у коментарях, яка частина відео була для вас найціннішою. Давайте разом будувати здорові звички без постійної боротьби.